У Запоріжжі набирає обертів розвиток ветеранського футболу. Торік була створена команда, котра представила наш регіон у рамках національного чемпіонату. На жаль, перший млинець вийшов гливким. Наші земляки не зуміли подолати груповий бар'єр, проте цього сезону амбіції у запорізького колективу збільшилися. Відомий місцевий майстер смарагдових газонів Ігор Чаркун, який зараз є наставником запорізького колективу, має у своєму розпорядженні чимало талановитих виконавців, і всі вони завжди заряджені на результат.
Говорить о, допустим, амбициях таких, как тех же Лучкевича, Богатыря, Маркина, там, Бондаренко, тут даже смысла нет никакого, потому что эти люди выходят, где надо сделать подкат, делают подкат, где надо сыграть жестко, где надо немного не пощадить. По-другому не умеют.
Теперішня команда є своєрідним конгломератом ветеранів футболу великого та футболу зального. Наприклад, у першій виїзній зустрічі чемпіонату проти павлоградських гравців у складі «Металург-ветерана», а саме таку назву має запорізька дружина, відзначилися Андрій Демченко і Віталій Дмитренко. Якщо перший особливих представлень не потребує, то другий добре відомий місцевим прихильникам міні-футболу. Після виїзної перемоги сухим результатом на запорізьку команду чекає дебютний домашній поєдинок, котрий за допомогою міської ради та обласної федерації футболу відбудеться на центральному стадіоні обласного центру. У неділю у гості до запоріжців завітають ветерани донецького «Шахтаря», серед котрих буде чимало гучних прізвищ, блискучих у минулому виконавців.
Вот эта игра с «Шахтером», ну, покажет много, если кто-то придет и посмотрит, увидит своих, так сказать, бывших кумиров, ну, в каком они сейчас состоянии, что они могут на сегодняшний день.
Зустріч запорізьких і донецьких ветеранів розпочнеться у неділю на Славутич-арені о 18-й годині.